Привіт, друзі! Я хочу поділитися з вами сьогодні своїми відгуками. Мене звати Тетяна Чернейко, мені 62 роки, продукти Fitline я п'ю 3 роки. І результати в мене почалися з перших днів, через недільку, через 2 недільки, через місяць, два, і отак вони йдуть по сьогоднішній день. І те, що говорять, що з продуктами Fitline діагнози кудись зникають, це дійсно так, <laughs> повірте мені, тому що я прийшла до Fitline із багатьма діагнозами. Що не повертається, що не безпокоїть мене за цих 3 роки? Це демодекоз, глазной кліщ, його немає. Отомікоз немає. 3-4,5 роки на обліку була. Ревматоїдний артрит не безпокоїть. Не безпокоїть мене головні болі, не безпокоїть мене тонзилит, тому що в мене він був весь час. Також не безпокоїть мене гастрит, не безпокоїть подагра, ревматоїдний артрит. Було оніміння рук від неправильного підходу мануаліста. І мені дуже ці продукти допомагають, дуже-дуже допомагають відновлювати повністю мій кровообіг. Мій результат це 2 роки назад я перенесла інфаркт, і з продуктами Fitline, з 9 продуктами Fitline я відновила своє серце, можна сказати, повністю. Тому що коли я робила кардіограму через місяць, через 20 днів, а 20 днів я ще додавала, лікар порекомендувала додати продукти, фармпродукти, фармпрепарати, і через 20 днів у мене результати були дуже гарні по кардіограмі, лікар не повірила. І коли ми втікали від війни, я дуже боялася, що моє серце вистрелить, але ні. Я обов'язково тримала його на активайсі, це кисень, це наші судини, наше серце, наш кровообіг, це те, що відновлює нашу всю кровоносну систему. Це дуже важливо і дає друге дихання нашим клітиночкам. Я обов'язково давала коензим Q10 під язик через кожну годинку собі, тому що всі симптоми сердечні, коли тиск, коли удуш'я, коли перепади температури, коли стрес, особливо зараз, коли війна, 5 капель під язик дуже допомагають, і моноген відновлює внутрішню стіночку сосудів, щоб вони були еластичні. Так що, друзі, Fitline дійсно допомагає, тому що це не ліки, це клітинне харчування, яке харчує, яке живить наші клітинки, і дійсно діагнози кудись зникають. Здоров'я вам міцного, бережіть себе.